Добрий ранок, добрий день, добрий вечір. Як ви сьогодні? Я хотіла би порозмовляти з вами про таке явище, про таке явище, насправді. Ми називаємо його тут і зараз. Тут і зараз. Напевно, ви чули такі слова. Тут і зараз. Як це? Тут і зараз. Насправді це нібито занадто просте. Як то може бути, що відповідь вона тут і зараз? Чи може так бути? Що то значить жити в тут і зараз? Насправді, це коли ми беремо участь в своєму житті. Це коли ми приймаємо безпосереднє, свідоме, тому свідому безпосередню участь в житті, яке навколо нас. Коли, наприклад, коли ви з дитиною, то ви з дитиною. Ви не в своїх думках, як буде, як було. Ні, ви тут і зараз з дитиною. І ви можете мені відповісти: Маша, але мені потрібно подумати, поміркувати над чимсь, спланувати щось. Це добре. Тоді ви знаєте, що цей час, він саме для того, щоб поміркувати, попланувати, побрейнстормити, як говорять, подивитися, які можливості є навколо. І тоді діяти згодно зі своїм планом. Але це є такий, це є такий час. Ми можемо приділити саме такий час і зануритися в ці планування, в стратегії, в розглядування різних опцій. І варто такий час запланувати, щоб не робити це, коли ви запланували час з людиною. Може, з подругою, може, з дитиною, може, з кимсь іншим. Ви вирішуєте, як цей час проводити. Ви вирішуєте чи, чи бути там, де ви є в життю, яке зараз, бути для себе, бути для інших, бути для справи, якою ви займаєтесь, або бути в своїх думках. І варто казати, що планувати – це єдина річ, але турбуватися – це взагалі інша річ. І коли ми турбуємося, нас немає в житті тут і зараз. Тут і зараз озирніться навколо. Це все є. Ви є. Чи ви бачите все це прекрасне навколо вас? Тому що це і є тут і зараз, де ви зараз є, де ваше тіло зараз є присутнє. Тіло нас завжди не обманює. Воно де є, там воно є. Але часами ми думками десь в іншому місці. А, місці, на жаль, в ілюзіях. Бо той реальності в дужках, яку ми малюємо в своїх думках, її не існує. Є тільки та реальність, яка тут, зараз. Де? Запитайте у свого тіла. Так, де я? Де воно? Де моє тіло зараз? О, воно тут. Поруч ці люди. І я не кажу вам це, щоб ви зробили, що я кажу. Ні. Прошу, не треба. Просто зробіть такий експеримент. Зробіть вибір бути якнаймога більше часу тут і зараз. Обіцяю вам, ви відчуєте велику різницю. І це допоможе вашому дню бути добрим. Доброго дня вам!